Олександр МакКвін, відомий модельєр, який покінчив життя. Одна із причин те, що він не пережив у прямому сенсі смерть своєї мами, бо вони були в дуже близьких стосунках. Вона найкраща подружка його була. Для нього це був величезний такий дистрес, який він не пережив. Ну, знову ж таки, ми не знаємо точну причину, але одна із причин це було точно. Також варто згадати нині живущого і здравствуючого, дай Боже, вашого улюбленого виконавця Джастіна Тімберлейка, який прямо каже: "Я маменькин синочок, я показую своїх подружань мамі, мама каже: да, нормально, або ні, говно, Джастін, май Бога в серці". І він, при тому, що він не пережив цю сепарацію, він все одно є успішним, він знімається в фільмах, співає. Тобто це не факт, що якщо ви не прожили сепарацію, все, ви умрете бомжом під мостом. Ні. Але вам складніше буде самостійно приймати якісь рішення. І знову ж таки, ну от бачите, з Олександром Макквіном все погано закінчилося, тому що він не відділився і він потім не пережив оцієї самостійності. От така жахачка. Стати особистістю, стати професійним кимось — це дві абсолютно різні психологічні речі. Стоп, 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 стоп! А ви в курсі, що у нас є телеграм-канал, який називається "Чорний психолог"? І це наш ріст. Це зовсім інший контент, там також є психологія, але інша. Там є більше чернухи, там є те, що не входить в Ютуб, тому що йому це не подобається. Там є конкурси, де ви можете виграти якісь призи. І те цікаве, яке не влізає сюди. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал "Чорний психолог".